Доброго вечора, ми з України. Їдемо раколовки знімати. Уже середина зими, ми ще досі раколовки не, зні... не зняли. І оця річка розтала, будемо пробувати зараз знімати. Дивіться, яка дорога! Ой-ой-ой, треба було цепи вдівати, я ж тобі казав. О, зараз як розверне. Я не пхатиму, їдь як хочеш, я не пхатиму. Нормально, там воно там під низом трохи щебня, да?
Да.
А на горку?
Та на горку нормально.
А там далі ще хуже, дивись.
Мабуть, на цепи вдівати.
Та це ж довго вдівати, да?
Та ну, в мене піддомкратить, піднять, опустить.
Та не дуже там і грязно, подумаєш по коліна. Ой-ой-ой, ще хтось щось і палив вон. Йосип. Ого. Ну-ну, з Богом. Давай, давай. Давай, шестерочка, ти можеш. Вивозь, вивозь. О, та тут на, на цей сідає на пузо. Четверту їй. Хе. О, а ти боявся. Цепи, цепи. Хе. Ого, грязюка на кришу летить. Там ще трохи спереду дві калюшки.
А далі опять бездорожжя.
А далі опять грязюка. Ну нічого, ми прорвемося. Раколовки ж треба зняти якось. Чому ми їх тоді не зняли? Хто його знав, воно різко так льоду взявся. Взяли з собою лодку, надіємось, що льоду немає на річці. Якщо є, то сядемо в лодку і будемо відпихатися веслами.
Ну, аж дуть ну.
Чимсь, чимсь зачепив.
Я дно защитую.
Ну тут нам десь повернути треба.
А оце ж от
Диви, що він робить. Диви, що пале. Оце не можна палити, да? Не можна палити. Нічого не паліть, не загрязнюйте екосистему, не забруднюйте. О, та тут нормально, а ти боявся. Трохи носа.
Та ні, нормально. Можна і третій потихеньку летіти.
Прорвемось. Потихеньку летіти.
Ну да.
Так, і нам десь отут, а кудись направо. Ух ти! Небезпечно.
Ну, воно сухо. Ну туди просто ту, в ту сторону не прорвемося по-любому.
Небезпечно. О, хтось дерево вкрав, диви. Диви, хтось дерева краде, спиляли, падли.
О,
Що за люди?
не люди.
Так, ну тут все нормально далі. Приїхали і побачили, що, мабуть, що, мабуть, зря ми сюди приїхали. І пішки не підеш, і на лодки не попливеш.
Ну да.
Та немає, де там той, там хоч пів сантиметра. І пішки не підеш, і на лодки не попливеш. Обидно.
Нам було палки брати, щоб на, як на гренжиках на, на лодці.
Та, а не лодку не поріжеш.
Та що ж не провалиться, то не поріже.
Фу. І що робимо?
Да що, ждем морозів, поки замерзне, а потім будемо випилювати бензопилкою.
Або, або дужче розтане.
Та звичайно вже не розтане. Я ж ти кажу, що вже не розтане.
Так, ну поїхали по кусок м'яса, зараз тут зжаримо його.
В смислі, опять сюди їхати?
Разів ще п'ять. Так, ну ми ж легко не здаємося. Ми ж вернулися по плішню й топор. Зараз один на веслах махає, другий е, пробиває льод. Зараз будемо пробувати. Ой-ой-ой, ще й поїхали другою дорогою, а там страшне, що робиться. Ми не з тих, що здає, здаються. Йо-моє.
Ми не іщемо легких путей.
Та я схвачуся за щось. Ох ти. Ти в очерет тільки хоч не їдь.
А я куди?
Я не пхатиму, зразу кажу. Отут, отут глибоко, отут глибоко.
В очередь.
Ох, я казав. Давай, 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 давай. Виїхали. А ти боявся. Як завжди. Де що робить? Що ти, ти людей попереляк, диви, які куски грязюки летять. Йо-майо. Машина хоч не гріється.
Ні.
Та вона не грязна, що ти подумаєш. Трошки. Трошки вимазав, воно дощом змиє. Так, ну нічого, качаємо лодку. Я думаю, що ми й до середини не допливемо. Це хана. Це ще тільки стартнули від берега. Йо. Кошмар. Ну, нічого, будемо пливти потихеньку. Пройшли нелегкий путь. Льод ще такий товстенький, ну, ходити по ньому небезпечно. Єлі на силу добралися до першої раколовки, ось кум тяне. Фу, блін, цей льод, це кошмар.
Це на сезонті.
Зонтик.
Да.
Ну, зараз подивимося, що в зонтику. І будемо їх витягувати, бо ми тоді не вспіли. Що там? В зонтику.
Кроме риби нічого.
Кроме риби нічого.
Та він ось і драний.
Повилазили. А, якщо драний, то там далі ще один є. Там цілий далі є. Зонтик теж.
Та ні, далі ні. Оце вон бутилка плаває. Ну там, да.
Думаш.
А де, а де нас замочок?
Так, ну що? У нас ще отуди аж путь предстоїть, так що будемо туди ще гребти. Так, друга. Знайшли другу. Долізли до другої, навіть не допливли, а долізли.
Що вона тут покаже нам? Що тут у другій? Це теж, мабуть, зонтик. А ну не видно.
Зараз тут під воду його витягну.
Тут те саме. Да?
Да.
Потікали раки, забрали з собою рибу.
Ні, риба є.
Так, гребем далі, ще предстоїть путь непоганий. Так, ну невже і всі нічого немає? Я не знаю вже. Зря рубали оце скільки льоду.
Я хоч раколовку позабирав.
Десять потів з кума зійшло.
О, тут є рачок.
Один.
Один точно є.
Те. Не видно мені нічого. Думаю, до утра допливем. А ти як думаєш? Ти думаєш, допливем?
Кудись допливе.
Колись.
І куди? О, це глибоко стоїть.
Такий льодок. Тоненький такий, звісно.
І нема нічого, да?
Не знаю.
Нема нічого.
Ну все.
Знімати, я льод б'ю.
Да. Отак ми і пливем. Потихеньку, медленно, ну, уверенно. Що таке не дає?
Та, бля. Прилипнув. О.
До чого прилип?
До вчора, до, до, до льоду.
Ти прилип?
Да. Що прилипла до льоду.
А покажи раколовку.
Я зараз витягую, блін.
Ти не показав. Ну ж.
Ну, нема нічого.
Нема нічого. Трошки є. Припливли. Ну, зато вже на березі. Років десять є. І все. І отака ситуація з лодкою. Необережність моя. Так. Ну нічого, кому понравилось таке відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, бо ми захекалися страшне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Де екстремалів, бля.
Вам не важко, да, а нам приємно за такий екстрім. Ми старалися.